Чемпіонкою України з карате кіокушинкай стала юна жителька Ладижина Аріна Кулик. Чемпіонат України та всеукраїнський турнір відбулись у Києві. Там змагались більше тисячі учасників із 17 областей країни. Серед представників Вінниччини спортсмени Ладижинського спортивного клубу «Сіндо» та ДЮСШ номер 2 вибороли дві нагороди – золото в Аріни Кулик і бронза в Єви Вечерко. З нами на зв'язку чемпіонка України з карате кіокушинкай Аріна Кулик та її тренерка Анастасія Брушніцька. Перш за все, вітаю вас з перемогою і вітаю вас.
Доброго дня. Дякую.
Аріно, що для вас означає ця перемога? Які емоції пережили в момент саме оголошення результатів?
Радісні. Ну, було трошки так інтересно.
Чи важкі були тренування до саме змагань?
Так, дуже важкі були.
А як тобі самі...
Підготовлювали.
А як тобі суперники? Важко було змагатись? Конкуренти були серйозні?
Так.
А який бій запам'ятався найбільше і чому?
Третій, тому що він був найважкіший для мене.
А як загалом довго готувались до чемпіонату і хто найбільше підтримував?
Тренувалися, ми підготовлювалися дуже потужно, підтримували мене батьки, тренера, сенсей.
Аріно, а ви загалом довольні перемогою?
Дуже.
Пані Анастасія, наскільки складно було підготувати спортсменів до турніру такого рівня і що ось, на вашу думку, стало запорукою успіху Аріни?
Ну, підготовку ми почали ще за рік, бо такого масштабу змагання проходять раз в рік, тому ми вже потрошки перед самим чемпіонатом України у нас було декілька стартів, де я відбирала команду, дивилася на їхні помилки, над чим треба ще попрацювати в залі. І так більш потужніша така підготовка тривала вже 2 місяці безпосередньо перед чемпіонатом України. Саме більша якби запорука цього успіху — це тандем підтримки і довіри спортсмена, тренера і самих батьків. Це є такі якби люди, які мають завжди, ну і плюс клубна підтримка самих одноклубників. Це також дуже важливо. Треба до кожного спортсмена знайти свій ключик, працювати над тим, що в нього більше виходить, шукати якісь комбінації, вдосконалювати їх, доводити до автоматизму, щоб ну, просто було на інстинкті. Побачив, зробив.
Як казала Аріна, конкуренція була дуже серйозна, тож які школи на змаганнях були найсильніші?
З Полтавської області, Лохвиця, там доволі сильні конкуренти, потужні з Києва і з Вінницької області так само. Ну, у нас з Вінницької області представляли три клуби: це з міста Козятин, з міста Вінниця і Ладижин. Ми зайняли п'яте місце на цих змаганнях загалом, ну, по результатам наших діток. Наша область зайняла п'яте місце.
Ось першу таку значну перемогу ви вже маєте. Які плани маєте ось на наступні змагання і чи є вже нові цілі для команди?
Ну, на наступні змагання чемпіонату України мінімум втримати цю планку, яку ми маємо на сьогодні, ну і збільшити кількість чемпіонів та призерів.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок, і Аріні бажаємо далі перемагати.
Дякую велике.
Дякую.
А нашим глядачам нагадую, Аріна Кулик, чемпіонка України з карате кіокушинкай, та Анастасія Брушніцька, тренерка, була з нами на зв'язку.